Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую до Сільпо. В магазині Сільпо акції подивимось з 27 березня по 2 квітня включно. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Розпочинаємо овочі та фрукти і підемо подивимось на цінотижики. Я гадаю, що сьогодні також товар буде зі знижкою 50%. Мандарини Муркот 72 гривні, заокруглюю копійки до більшого. Апельсини 56 гривень, 80 гривень, грейпфрут, ківі по 129 гривень. Банани пішли до гори, 74 гривні вже банани. Лимони також пішла ціна до гори, 85 гривень. Навіть лайми, дивіться, трішки впала ціна на лайми, 99. Імбир по 209 гривень. Яблука Red Chief 53 гривні. Яблуко Golden 48. Яблуко Коник Golden Extra 70 гривень ось це. І Пінова Коник Екстра по 70 гривень також. До речі, на вигляд непогано, а цікаво, чи смачні вони. Яблуко Фуджі 50 гривень, Red Chief 53. Яблуко українське 48, зелене яблуко Golden 48 і яблуко Гала 50 гривень. Бачу, що яблука також піднялись в ціні. Груша конференція 129 і по 119 елітна. Айдаред по 46 зі знижкою. Томати 139 гривень. Огірок екстра, ого, 229 гривень. Я до такого не був підготовлений. Огірки українські гладонькі по 120. Є ще томати ось такі, бачу, щойно винесли по 99 гривень. І рання капуста 85 гривень. До речі, точнісінько така сама ціна і на ринку. Щойно йшов по ринку, дивився. Редиска 119 гривень. Капуста червона 65, капуста звичайна 45, перець червоний 229. Бачу, що тримається ціна на цибулю 13,80, червона по 45, часник молодий 209 гривень. Корінь селери 85, часник 189, буряк по 39 гривень 50 копійок, морква по 36 гривень і картопля по... Не бачу картоплю. Звичайну картоплю я не бачу.
Рожева по 38, рання, домашня 50, 38. Добре, ходіть, подивимось на цінотижики. І давайте подивимось на цінотижики. Пиво Хайк 4 баночки. Зараз зі знижкою 40% по 85 гривень. Зі знижкою вино. Так, що це з нас за вино? 129 гривень. Зі знижкою 35%. Молоко згущене по ціні 55 гривень, 440 грамів. Зі знижкою ультрапастеризоване молоко Галичина 2,5 жиру по 36 гривень. Дуже смачні оці батончики марципанові. Тут вага 100 грамів і ціна зараз зі знижкою 50% 50 гривень. Зі знижкою печиво Орео, пакування 230 грамів, 60 гривень, знижка також 50%. А пам'ятаєте, оце драже ще з дитинства, я дуже полюбляв оці в жовтій упаковці. А вони по 16 гривень зараз. Зі знижкою зараз великий батончик Lion по 30 гривень, 90 грамів. До речі, дуже смачні оці соуси. Зараз на них також хороша знижка, 360 грамів по 35 гривень. Вершки Галичина, 10% жиру, 200 грамів, 22 гривні. Артек по 14 гривень зі знижкою, смак горіховий. Арахіс у шкарлупі, пакування тут, навіть не бачу пакування, 300 грамів, 129 гривень. Туалетний папір, тут 12 рулонів, він тришаровий і зі знижкою 169 гривень, знижка 50%. А в перерахунку виходить один рулон 14 гривень, але ще раз наголошу, це тришаровий. А знижка на гель для душу, тут цілий літр, 119 гривень, знижка 50%. Мило туалетне тверде Факс. А пакування тут знову ж не бачу, бачу 100 грамів пакування по 14 гривень. Круасани 7 Days. Давно такої ціни не було, дійсно, по 20 гривень. Зверніть увагу, смаки в асортименті. В акції пиво Корона по 35 гривень. А зверніть увагу, це плавлений сир, це не сирний продукт, вершковий від Молочна гільдія. Дуже хороша ціна по 13 гривень. Ковбаса Фаро, імператорська салямі. Також бачу, що непогана знижка 99 гривень за 480 грамів. Зі знижкою 50% від Фаро сардельки, а з молоком ціна за 100 грамів 12,90.
Знижка м'ясна гільдія міні з індичкою 300 грамів 75 гривень. Так, а це, здається, це як він прошуто, хамон. Тут 250 грамів, ціна 299 гривень. В акції плавлений, ой, не плавлений, а сир крем. Тут освітлення трохи недобре, тому вибачайте. Є звичайний класичний, є із цибулькою. Пакування 135 грамів, 45 гривень і той, і той. Сир сулугуні 180 грамів по 45 гривень. Це також дуже хороша ціна, зверніть увагу. А сир плавлений моцарелла. Моцарелла едамський. Тут написано моцарелла, може це не той. А, ось він. Це не той. Моцарелла також по 45 гривень, 180 грамів. А далі подивимось ціни на сир. Показую тільки і із жовтим цінником, тобто по акції. Премія голландський по 36 гривень. Пірятин 40 гривень. По 40 гривень пирятин традиційний. Гауда по 40 гривень і по 45 гривень ементалер. Сир Маасдамер премія 43 гривні. Сир камамбер премія 125 грамів, зараз 99 гривень. Камамбер сир тут 120 грамів, 70 гривень. А зверніть увагу, кому потрібен маскарпоне сир 250 грамів, зараз він по 119 гривень. Це надзвичайно дуже хороша ціна. Дуже цікавий сир козиний з морквою 130 грамів, така новинка зараз, 99 гривень. Сир фелата м'який 60 гривень, 180 грамів. Ну, ось хороша знижка на фару молочну 38,40, 100 грамів. М'ясна гільдія, ковбаска з м'яса птиці, королівська варена. Вищий сорт. Ціна зі знижкою 50%, 50 гривень за 280 грамів. Ковбаса премія салямі посольська вищого сорту 36 гривень за 100 грамів. Торти зі знижкою, тільки бачу один торт Наполеон, це власна кондитерська Сільпо, по 15 гривень за 100 грамів. До Великодня вже привезли ось ці балкону, чи як вони, балоко. <laughs> Різні є, і великі, і маленькі, по 600, по 700, по 160 гривень, 350 гривень.
Далі подивимось на м'ясо. Я буду озвучувати ціни, які зі знижкою, а ви можете поставити на паузу і подивитися, що вас цікавить. Гомілка свинина 8,30, реберця свинячі 16,40, свинячий биток 21,50, свиняча котлета 12,30, свиняча корейка 20 гривень 70 копійок, лопатка по 16 гривень, курка домашня по 13 гривень, стегно куряче 18,40, куряча гомілка 13,40. Так, куряче філе домашнє 25, фарш по 20-21 гривні і зі знижкою свинячий фарш по 14,60. Печінка по 10, сердечка 11,60. Мабуть, треба взяти сердечка. Куряча гомілка 15,40. І тут сьогодні свіженька рибка у нас. Дорадо по 49,40. Ох і голосна тачанка. 23 гривні товстолобик, сьомга по 90, філе форелі вже 105 гривень. Форель стейк залишився 2-3 кусочки по 40 гривень. По 20 гривень мойва холодного копчення, бачу, зі знижкою. Так, ну і сьогодні, мабуть, я візьму хребет. Оцей хребет лосося. 18,90. Зі знижкою оселедець слабосолений по 15 гривень. Так, оселедець норвезький написано 17 гривень. А скумбрія по 23 гривні. Заморозка, бачу, сьогодні дещо є. Хек по 15 гривень, скумбрія по 17 гривень і оселедець по 15 гривень за 100 грамів. Цінотижики. Ананаси премія 560 грамів 85 гривень. Персики абрикоси також є премія 129, 149. Квасоля ніжна, ніжин квасоля в томатному соусі 64 гривні. Ікра кабачкова премія дуже смачна 63 гривні. Печиво з арахісом вівсяне Богуславна 30 гривень. А є ще з родзинками також 30 гривень за 200 грамів. Горошок премія 40 гривень та кукурудза премія 42 гривні.
В цінотижиках чіпси Люкс по 50 гривень 125 грамів. В акції чай Шерлок чорний 100 грамів 80 гривень. З ароматом бергамоту також. Ну, цього разу Піквік трішки дешевший, чорний 20 пакетів 40 гривень. В цінотижиках зефір Богуславна 240 грамів 72 гривні. <laughs> Хоче продатися шоколадка. Золотий запас, білочка, цукерки. Тут 200 грамів 54 гривні. А шоколад ось цей Міленіум, він по 48 гривень, 90 грамів. В цінотижиках шоколад Світоч 50 гривень. Оселедець премія слабосолоний філе 250 грамів 68 гривень. Водний світ сніжний краб, крабові палички 250 грамів 119 гривень. Так, і є ще ось такі, зверніть увагу. Тут 500 грамів 149 гривень. Оці зараз вигідніше придбати. Так, дивимось ціну на яйця 5,47. На молочному відділі я вам буду намагатись показати тільки найкращі знижки на той чи інший продукт. Агуша для малечі по 19 гривень. Так, сиркові десерти Дольче 200 грамів, 33 та 35 гривень. Різниця у смаку лише. Дивно. Йогурти двошарові ось ці чудо по 19 гривень зараз. Кефір ферма 1% жиру 47 гривень і 2,5 жиру 50 гривень. А зі сметаною. Так, сметана Молокія 20% жирності 54 гривні. Ферма сметана 10% жирності 36 гривень. Зараз по 40 гривень молоко премія 2,5 жиру. Зі знижкою зараз масло яготинське 73% жиру 90 гривень. І дуже хороша знижка на масло Рошен 82% жиру 99 гривень. Рис Жасмин премія, шліфований довгозернистий, тут кілограм за ціною 95 гривень по застосунку. Зараз зі знижкою ріжки повна чаша 400 грамів по 16 гривень. Макарони ля паста із твердих сортів пшениці 400 грамів 34. Макарони із, бачите, написано навіть виключно із твердих сортів пшениці. Вони по 32 гривні 400 грамів. Дуже хороша ціна на оці макарони. Із твердих сортів, зверніть увагу.
У Сільпо «Щедрий дар» по 73 гривні акційна ціна. Є ще ось така нерафінована премія по 70 гривень. Та олія рафінована премія 66 гривень. Це найнижча ціна. Невелика знижка на чумак, але в іншому магазині бачив дорожче. 78 гривень, тут 900 мл. Майонез «Щедро», золотий, тут 300 грамів, 44 гривні. А так, це у нас Торчин, делікатесний майонезний соус, 300 грамів по 25 гривень. Так, і тут я ще знайшов якийсь цікавий майонез, оригінальний, 420 грамів за ціною 70 гривень, знижка 50%. Литва, виробник. Давайте подивимось на каву Якобс. Тут пакування 200 грамів, 164 гривні. Якобс Монарх 200 грамів, також 164 гривні. Це власна марка торгова Сільпо кава Міоро Кофі 50 грамів 65 гривень, знижка 40%. В кого капсульна машина Льор, зараз можна придбати капсули по 139 гривень. Трипільське сонце, теплий імбір по 30 гривень, 20 пакетів. Трави України 25 гривень, 20 пакетів. М'ята меліса 25 гривень. А ще й ромашка 30 гривень, також 20 пакетів. Чай чорний байховий купажований. Власна марка премія 80 грамів 50 гривень. Хто полюбляє ділмах, дуже насичений смак та аромат, 50 грамів, заварка, крупний лист 48 гривень. Хто полюбляє шоколад Тоблерон, зараз він по 65 гривень. Є багато різних смаків. Бельгійські вафлі, я думаю, що вони будуть смачні зі знижкою 50%. Вони і так зараз зі знижкою 40% по 12 гривень, мабуть, треба взяти до кавуськи, хай буде, візьму декілька штук. Вафлі Артек ще знайшов зі смаком полуниці по 16 гривень, це якась новинка для мене. Нарешті поставили мій улюблений тук на кіношку похрустіти по 45 гривень 100 грамів. Печиво Наполеон, зверніть увагу, 240 грамів, тут велике пакування, 40 гривень. Рушники паперові, точніше рушник паперовий премія, тришаровий, 72 гривні, 250 відривів.
Повна чаша папір туалетний двошаровий, 4 рулони з ароматом персика 44 гривні. Туалетний папір Диво. І, до речі, я бачу, він такий досить грубо накручений, дійсно непоганий. І по 36 гривень. Туалет. Я візьму, мабуть, хай буде. Серветки премія. Тут 120 штук, але пакування, дивіться, дуже важке. Це, мені здається, що вони досить добре пропитані рідиною. Надзвичайно важкі, 120 штук, 70, вибачаюсь, 60 гривень, знижка 50%. Пакети для сміття з ручками 30 штук на 35-літрове відро 40 гривень. Є на 60-літрове відро 10 штук із затяжками 43 гривні. Капсули Persil Expert 11 штук 189. Лоск гель для прання Color 199 гривень, тут майже літр. Дуже хороші серветки, які впитують вологу, де щось розлили, одразу в себе все впитало, вижили, витиснули її 5 штук 60 гривень. Для пухнастиків Фелікс 11,50. Паштет гурме по 24 гривні. Фріскес 13,50. Віскас по 15 гривень. Те, що зі знижкою. Так, шеба по 22 гривні і клуб 4 лапи, тільки один вид чомусь з індичкою 15 гривень. 22 гривні гурме. 13 гривень коштує мяу. 40 гривень ось така консерва для пухнастиків. І ось такий паштет 32 гривні, також по акції. Для маленьких кошенят клуб 4 лапи 66 гривень. Консерва для собак, м'ясна миска 73 гривні, тут кіло 240. Економних вам покупок я хочу побажати всього найкращого. Ми з вами зустрінемось вже у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!